Насоси, вони тільки
Ми робимо укриття. В нас по проектно-кошторисній документації є і є вузол, де е, санвузол стояв. Ну коли е, будівельники оце все розкрили, там настільки е, поїла ржавчина, це все, якщо ми сьогодні його відріжемо і почнемо варити з новими трубами, це не факт, що ми не зірвемо всю каналізацію, яка тут є.
не зробиш сьогодні, то завтра це треба зробити в два рази більше. Сьогодні треба розблокувати частково видатки на капітальні ремонти для того, щоб можна такі, скажімо, критичні вже точки їх оперативно ліквідовувати, щоб в подальшому не платити більше. Або квадратні. Ну, це не
Цілодобово. Ми хотіли зробити там шатровий дах, тому що ми знаходимося перед при вітру або під час взагалі осінньої. Ну, я дуже рада, що голова обласної ради зібрав всіх моїх колег і всі разом ми говоримо про наші проблеми. Нам передали, і тому ми тепер працюємо.
Деякі з питань, які були сьогодні озвучені освітянами, будуть розглядатись на сесії, і це безпосередньо питання перебування діток цілодобово в навчальних закладах. Готовність кожного закладу працювати очно, наявність укриттів, простих укриттів. Тому ця тема була сьогодні головною. Ну і в подальшому наступна ця тема буде опалювального сезону, готовність, наявність техніки, обладнання, палива. Тому е, такі зустрічі будуть системними. І сьогодні ми провели з закладами освіти, в подальшому з іншими обласними закладами. Починаємо системно працювати.